Друзі, є на продаж отакі чудо-щітки для мотузок. Ну, погратися треба, але ваші мотузочки будуть чистенькі та м'якенькі. От навіть на місцях, де був силікон, отакий падлючний, його чи шкрябать вручну, чи отаку щіточку. Треба трішки погратись, але мотузочки будуть чистенькі. Ціна 400 гривень. Пишіть у приватні. Фу.
Воду сними.
Ось я вже 4 чи 5 разів пройшов, промочив, намочив. І отака чистенька вона стала.